Перекотиться камінчик, упаде в полин роса. Степ, серпанок, косовиця. Ще всі вірять в чудеса, в те, кому про що насниться. Ти як прийдеш, буде з того празник. З жарту добери. Чи далека нам дорога в сад едемський, в тінь гори? І життя мені не хватить розказати, що та як. Глянь, причинна йде. Патлата. Несе клітку, в клітці шпак. Чепуриться шпак, усяко дразнить дівку, а вона щось мовчить. Крива ротяка в кут звисає, геть дурна, тупотить до мене клята, стегнами перекида. За причиненою солдати степом йдуть. Біда, біда. Перекотиться камінчик, пилом вкриється полин. Степ, серпанок, попелище. Шпак співає. Де то він? А тобі той шпак навіщо?